Росіяни штурмують позиції Збройних сил України кожного дня. Про це повідомив заступник командира третьої окремої штурмової бригади Максим Жорін. Каже, зараз основна складність – це погодні умови. І, за словами Жоріна, інколи загарбники підходять впритул до українських позицій, тоді доводиться проводити зачистку місцевості і допомагати сусіднім підрозділам.
Росіяни прагнуть переправитися через річку Оскіл на Харківщині, зрозуміло, за допомогою надувних човнів. Жодна така спроба поки що успішною не стала. Про це повідомляє офіцер відділення комунікації сто шістнадцятої окремої мехбригади Андрій Рубцов. Каже, завдяки аеророзвідці нашій пілотам дронів вдається вчасно ліквідовувати окупантів на надувних човнах.
Володимир Черняк з нами на прямому зв'язку. Це офіцер бригади «Рубіж» Національної гвардії України. Наші вітання вам, пане Володимире.
Доброго ранку, студія. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава і всім-всім людям, які наближають нашу перемогу, слава теж.
Збір є і у вас. Прошу деталізувати зараз, які потреби нині у бригади «Рубіж».
Так, зараз збираємо на автомобілі, які будуть краще пристосовані до зимового періоду для виконання завдань нашими бійцями. Потрібно розуміти, що автомобіль, як зазначив мій попередній колега, є розхідним матеріалом, який зношується в сучасних умовах війни доволі швидко. Також варто зазначити те, що дороги до позицій часом бувають взагалі непрохідними. До них доводиться діставатися там виключно бронетехнікою з гуслянкою, в простонароді кажучи. Проте чекаємо змін погоди. Все-таки ми зараз воюємо в зимовий період, коли дороги почнуть підмерзати, коли стане можливість добиратися до позиції на автомобільній техніці, ми маємо бути до цього готовими на сто відсотків. Так як мобільність в сучасній війні, вона вирішує майже все, тобто це підвіз Б К до позицій, це евакуація особового складу, це доставляння особового складу, зміна особового складу і так далі, і так далі. Тобто автомобілі не втратять актуальність взагалі ніколи, а саме автомобілі, які за своїми Т Т Х можуть швидко та непомітно для противника добиратися до позицій. Тому цей збір є дуже важливим для нас зараз. Прошу всіх небайдужих задонатити на автомобілі для бригади «Рубіж».
Слухайте, е, е, середня тривалість життя автомобіля, як мені казала, це десять днів. І це якщо пощастить. Якщо, ну, від моменту, коли він приїжджає, до моменту, коли його потрібно ремонтувати, рихтувати або щось міняти. Як у вас, пане Володимире, до десяти днів дотягує чи зовсім і цих цифр немає?
Ну, загалом ця цифра може дуже сильно варіюватися в залежності від обставин, в яких автомобіль вияв, ну, буде знаходитися. Тобто, якщо ми говоримо саме про технічний стан засобу, так, якщо, скажімо так, на характері залітати на позиції, старатися там вкластися в пару хвилин, щоб тебе ніхто не помітив і їхати назад, то, звісно, що в першу чергу страждає, страждає підвіска, ходова частина, і так далі, і так далі. Проте це, напевно, найменша з бід, так як ходову частину все-таки можна поремонтувати, причому доволі швидко. Інший ж випадок, коли біля тебе розриваються еф пі ві-дрони, падають снаряди, машина багатшає на дірки, більше, менші. В кращому випадку, якщо всі, хто знаходиться в цьому автомобілі, залишаються живими та здоровими, проте дійсно автомобіль – це річ, яка, якщо ми говоримо, звичайно, про цивільний автотранспорт, це річ, яка не передбачає якогось там бронезахисту, тому вона є дуже вразливою як, як від, скажімо так, звичайних поганих доріг, так і до Б П Л А підрозділів противника, наприклад, які зараз на нашому напрямку просто є цей вплив надзвичайно сильним.
А ті самі реби на автівки, вон, їх вистачає на кожну, яка є? Чи доводиться, не знаю, яким шляхом певної лотереї обирати? Тут буде система радіоелектронної боротьби, а тут, ну, ні, не буде.
Автівки, які залучаються до виїздів бойових на позиції, вони однозначно всі комплектуються у нас ребами, так як реби зараз це єдина можливість не на сто відсотків, але убезпечити особовий склад, який знаходиться за кермом і всередині автомобілю від Б П Л А противника. Проте потрібно розуміти, що реби це не є панацеєю. Частоти противника, частоти противник постійно змінює і, скажімо так, неможливо на сто відсотків врахувати всі нюанси, проте іншого виходу, в принципі, немає. На даний час РЕБ є тим єдиним засобом, який забезпечує яку-не-яку безпеку від Б П Л А противника.
Пане Володимире, маємо офіційну інформацію від місцевої влади на Харківщині, що Балаклія і Ізюм готуються до кругової оборони. Що ми маємо зрозуміти з цього повідомлення?
Ми маємо зрозуміти, як мінімум, що місцева влада серйозно сприймає загрозу з боку Російської Федерації. Так, дуже серйозна заява, в принципі, дуже обнадійлива, так як якщо влада на місцях розуміє про необхідність підготовки міст до оборони, це дуже важливо. Ніхто не каже, що там росіяни вже завтра будуть біля цих місць, міст, можливо, вони навіть туди і не дійдуть. Проте сама, саме усвідомлення важливості підготовки до оборони, впевнений, що там будуть зводитися адекватні лінії оборони, будуть прийматися всі можливі міри безпеки для того, щоб максимально убезпечити ці міста, підготувати позиції. Тобто, взагалі, це має відбуватися, скажімо так, по всій Україні, так як, нагадую, що ми зараз воюємо проти Російської Федерації, то зайва безпека, вона ніколи не завадить.
Де, в принципі, противник намагається зараз утворювати певні плацдарми для потенційних наступів у вашій зоні відповідальності, вашої бригади?
Ну, в нашій зоні відповідальності, скажімо так, як раніше зазначав речник ОСУ Хортиця, противник вже сформував для себе е- пріоритетні ділянки для наступу, і він зараз їх дотримується. Не буду називати населені пункти, проте варто зазначити, що оперативні резерви, які противник сформував для зимового, зимової своєї кампанії, він вже використовує дуже давно. Це, скажімо так, гірше для нього, так як замість того, щоб в той самий час Ікс на сто відсотків використати весь свій наступальний потенціал, а він в противника є і сформований доволі великий, вони вже певний проміжок часу, скажімо, декілька місяців використовують війська з числа тих резервів, які були сформовані для цього самого наступу. Тому, ймовірно, силами наших захисників вдалося зірвати план противника такого саме блискавичного наступу по всій лінії бойового зіткнення. Звичайно, що ситуація на полі бою є надзвичайно зараз напруженою, проте ми розуміємо, що все могло бути набагато гірше, виключно за рахунок Сил оборони України. Стараємося тримати визначені рубежі.
Пане Володимире, ще на фінал, якщо дозволите, маємо розуміти е, Оскіл. Очевидно, що це не остання спроба і очевидно, що на гумових човнах не завершиться. Що ще спостерігаєте від окупантів?
Ну, поки гумові човни є основною тактикою противника, звичайно, вона є доволі адекватною з його боку, так як можливість кинути понтонну переправу в них немає. Чекати, поки річка повністю замерзне, там вдарять морози мінус сорок і там буде пів метра льоду, скажімо так, це практично неможливо, так як зима є доволі теплою. Проте спроб полишати вони не будуть, так як річка Оскіл, точніше її форсування, є дуже важливим кроком для них. Ми це бачимо, тих, ті зусилля, які вони докладають, щоб хоча б якимись там невеликими штурмовими групами на човнах переплисти на інший берег. Такі спроби, очевидно, не будуть закінчуватися, але це залежить виключно від обороноздатності України. Тобто будь-які міри, які буде приймати противник, до них бути готовими.
Угу.
Зараз ми готові, тобто над річкою Оскіл ведеться цілодобове спостереження для того, щоб противник не мав жодних шансів для того, щоб якісь здійснювати на цій території.
Дякуємо. Володимир Черняк був із нами. Дякуємо. Це офіцер бригади «Рубіж» Нацгвардійської. Говорили про ситуацію на Харківщині і можемо відзвітувати, скільки грошей зібрали.
сто сорок тисяч зібрано, ви молодці, продовжуєте і так і далі. Далі.